Завдяки металевій решітці, вікну та навіть серветці, ми знаходимо заклад фіш ресторан Леванти Біч, що на узбережжі Чорного моря у болгарському містечку Єленіте і можуть поїхавши принести для України користь, а не шкоду. Друзі, всім привіт! Незважаючи зважаючи на те, що скоро літо буквально за пару днів, я думаю, що для багатьох з вас зараз слово відпочинок звучить як нереальна фантастика. Ну який відпочинок? Війна, все де, де яка Якщо сказати відпочинок за кордоном. То ви, напевно, взагалі може розізлитися і скажете, про що ви взагалі говорите? Як це можливо, друзі? Ну це для вас, а для слуг народу можливо все. Мова йде про слугу народу народного депутата Богдана Дерахтія, який засвітився на відпочинку на пляжах. А при цьому його родина за один рік поміняла три люксових спорткари, ну таких суперлюксових. Ну тобто, в людини все добре, в когось війна когось схоже її немає зараз. Буде дуже цікава історія, яку ми дізналися завдяки журналістам і журналістському розслідуванню. Ну і поставимо питання: як так виходить, що хтось не комусь не підписують розпорядження їхати працювати на Україну в парламентській асамблеї Ради Європи, як мені? А хтось спокійно їздить куди, хоче. І жодних проблем немає, ну тому що хтось слуга народу. Друзі, зараз про все в деталях. Ви не забудьте підписатися на канал, ви знаєте лайк, шер, коментар. Під описом під цим відео є дві кнопки. Одна це підписка, натисніть її, щоб вона стала сірою. Інша кнопка це лайк. Це підписка наближає до мільйона. Друзі, ми вже дуже близькі. А лайк показує, що це важливе відео. А це важливе відео, бо люди мають знати правду. Так, журналістське розслідування Бігус інфо зробили про Богдана Тарахтія. Ну такий собі член комітету встань правової політики. Думаю, що ви до цього його прізвища не чули. Там на що йому потрібно. В нього в принципі друзі, все добре. Народний депутат в 2021 році ще одружився. Молода дружина. Ну а далі пішло. Значить, спочатку там. Давайте послухайте про всі ці автівки, як вони міняють одну люксову автівку на іншу. І це все зараз, під час війни. Послухайте. Влітку 2021-го Левченко стала власницею трирічного Range Rover Sport, який через рік виставляла на продаж за 76 тисяч доларів. В липні 22-го номери ровера перекочували на 400 гелік. Власне, у такому вона і знімала відосики для інстаграму. Такий зараз коштує мінімум 159 тисяч доларів на вторинці. Але і він у дружини Торохтія надовго не затримався. У грудні 2022-го німця у гаражі Левченко посунув британець, новенький Range Rover. Це один з найрозкішніших та Найкомфортніших серійних позашляховиків на ринку. Ціна на такі стартує зі 152 тисяч доларів. Богдан Торохті нам якось пояснював, що цей автомобіль вони передзамовили ще до повномасштабного вторгнення. Але через війну він так довго і йшов до подружжя і запевнив, що вони мають намір продати цей автомобіль. І от на початку березня 2023 року його переоформили на нового власника. А за тиждень після цього Аліна Левченко стала власницею нового Mercedes-Benz EQS 580. І ось до Мерса підходить Богдан Торохтій. Знімає його з зарядки, сідає за кермо та їде. Зверніть ще раз увагу на колір автомобіля. Сріблястий з чорним. Це характерна риса особливої версії моделі EQS Edition One. Коштує така під 200 тисяч доларів. Понад 7 мільйонів гривень. Друзі, ну так, в кінці кінців постання автівка 7 мільйонів гривень. Ми нагадаю, ми купили Гончаренко Центр. Купили Ваздіку. Це самохідна артилерійська установка 122 мм, міліметри, на яку ми збирали, самі докладали і все для армії. І ми купили її за 10 мільйонів. Ну тобто, за ці гроші можна було купити а самохідна артилерійська установка це як танк. Тобто, можна було купити танк нашим захисникам. Ну, ні, Богдан Тарехті купив разом з дружиною Аліною Лєвченко. Купляє таку автівку. До речі, дуже цікаво, якраз перед тим як вже ось ця остання автівка в них з'явилася за місяць до того. Раптом пані Аліна Лєвченка була призначена радницею, виконуючи обов'язки де, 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 керівника держпідприємства Антонов. Ви скажете, можливо, вона спеціаліст в літаках в авіації, в літакобудуванні? Ні, ніколи! Ніколи вона ну якщо полістати її соцмережі, то вона спеціаліст в чомусь іншому, очевидно, але точно що не в цьому. Зараз, правда, вони вже кажуть, що проведуть службову перевірку, але цікаве співпадіння. Правда, виходиш замуж заслугу заміж заслугу за народу, після того стаєш радницею. Після цього маєш такі можливості. До речі, нагадаю, що Антонов це те саме підприємство, керівник якого зараз підозрюється в тому, що за його службовою недбалості, пам'ятаєте нашу мрію, літак? Я був, до речі, одним з перших, хто її побачив тоді, бо заходив в Гостомель, один з перших разом з нашими військовими, то знищено з. Скарьожену нашу мрію, літак. Так ось це Антонов, ДП Антонов. Винно було в тому, що вони її не перегнали. І це просто надбання Всесвіту, надбання реально, це надбання людства, тому що це найбільший літак в світі був знищений російськими варварами. Ну, але повернемось до Богдана Тарахтія і його дружини, у яких все добре. Мало того, що з автівками все добре, так ще і з відпочинком теж. Журналісти проаналізували фото соціальних мереж Аліни Лєвченка і дізналися, що, наприклад, якщо найменше один раз, в серпні минулого року, пара відпочивала на пляжі в Болгарії, подивіться нам вдалося ідентифікувати щонайменше одну поїздку ну, у серпні, десь незадовго до другої річниці їхнього шлюбу. Це публікація Аліни Левченко від 14 серпня 2022 року. А це спільне з Богданом Торохтієм. Фото зі сторіс, опубліковане 20 серпня, на річницю подружжя. На фото зі сторіс та фото з публікації Левченко одягнута в одну і ту саму сукню, має той самий макіяж та аксесуари, а також зроблені фото в одному й тому ж місці. Геолокація не вказана. Завдяки металевій решітці, вікну та навіть серветці. Ми знаходимо заклад фіш ресторан Леванти Біч, що на узбережжі Чорного моря у болгарському містечку Єленіте. Нагадаю, заподібне на початку цього року з фракції Слуга народу викинули Миколу Тищенка. Я правильно розумію, що у серпні минулого року ви перебували в Болгарії з дружиною? Можливо, зараз не можу вам сказати, але можливо так і було. Надіслав скріншот фото айфона дружини з метаданими. Дата створення фотографій на тому скріншоті 27 вересня 2021 року. Торохті вирішив не додавати жодних пояснень, але й цей скріншот має натякати, що створене болгарське фото не у серпні 22-го, а у вересні 21-го. В інстаграмі Аліни Левченко є публікації і за той день, про який каже Торохті, і за попередній, і за один із наступних. І в усі ці дні його дружина постала фото з Києва, а не з Болгарії, де як намагається переконати на Сторохі, вона перебувала в той. Час разом із ним. Ну, як ви бачите, ще й намагалися ще сказати, що ні, але все не, не вийшло. Так як дуже багато постить Аліна Лєченко в соцмережах, то виявилось, що і якось пояснити, що все це було до вторгнення, не вдалося. Тут дуже цікаво, що пан Богдан Терехті один з тих народних депутатів, які незадовго до повномасштабного вторгнення ініціювали заборону на виїзд народних депутатів. Бачите, ну це, напевно, для когось заборона, а йому та заліною це все не треба. І тут я вам хочу нагадати свою історію. Як мене, як делегата в парламентській асамблеї, делегата від України, в парламентській асамблеї Ради Європи, в травні місяці не випустили на три події спочатку на конференцію, потім на засідання комітету з питань міграції, де я є віце-президентом. Тут це божевілля, а потім на спостережну місію за виборами в Туреччині надважливими для України в надважливій країні. Але мені дозволу на виїзд не підписали. Ну напевно, це не потрібні для держави поїздки. А от поїздка з поїздками пана Тарахтія, чи, як до того Тіщенка в Таїланд, там в них жодних проблем нема. Розумієте, тут тут, тут які тут можуть бути проблеми. Ще примудрилися, коли спалахнув скандал міжнародний. А президент парламентської асамблеї ради Європи написав вже два листи. А сьогодні було засідання комітету регламентного парі, на якому окремо розбиралася ситуація, і вони будуть писати наступний лист на Верховну Раду. З вимогою припинити це, бо це порушує зобов'язання України, це ганьбить нашу країну. На жаль, спікер ради Стіфанчук ще й набрехав він в ефірі національного марафону, в якій, як ви розумієте, мене ніколи не покличуть, бо не з цієї партії за службі народу. Для службу народу, слухайте, все відкрито: державні підприємства, пляжі, виїзд за кордон. Ну а так як я не стій, і національний марафон для них теж відкритий для мене це все, ви як ви бачите, закрите, Так, ефірі національного марафону ще він збрехав, що начебто я не тоді подав дані. Послухай, є деякі народні депутати, які інколи використовують цю ситуацію для хайпу. Я не буду називати прізвища, але один дуже активний народний депутат, який багато їздить і представляє, теж почав розширити меседжі що Це, про це я, я про одного народного <laughs> депутата, де що його не, не випускають, відрядження, але наведу вам просто приклад, що 9 травня о 22.00 прийшла заява відрядити його з 9 травня. Ну ті, хто розуміють, що таке відрядження, і що відрядження це не просто є що процедура. я написав, і є так. процедура десятиденна погодження з МЗС і так далі. Всі розуміють, що це є неможливо, але люди використовують це на власний а, політичний імідж. Слава Богу, що ще є засідання, хоч національного марафону немає але ще є засідання Верховної Ради. Я з трибуни там сказав, що. А, Голова Верховної Ради просто бреше. Я подав заяву 21 квітня на конференцію, яка мала розпочатися 9 травня. Мені здається, більш ніж достатньо часу. І всі його розмови розповіді це просто брехня. Послухайте. ви чудово знаєте, я чудово знаю, що я подав заяву на відрядження 21 квітня. Ви чудово знаєте, що ваш заступник, пан Корнієнко, не підписував мені. Не ставив свою візу, коли нема візи заступника голови, вона не йде до вас формально. Але ж я подав все вчасно. Друге, це кажу це надзвичайно важливо. Ми з вами особисто, пане голово, зустрілися 3 травня разом з делегацією України в Парі. Там була зустріч, багато було депутатів, і я там до вас, 3 травня, звернувся, що залишається один день підписати мені розпорядження на конференцію. Ви цього не зробили, і це є правда, і брехати не треба. І на національному марафоні брехати не треба. Ну От друзі, така реальність в когось війна, когось робота, а когось це гаразд. Висновки робіть самі, напишіть, будь ласка, коментарі, що ви про все це думаєте. І, будь ласка, поділіться цим відео. Бо це відео воно пояснює, чому не вирішується питання військових, чому всі ті ініціативи, які я штовхаю в Верховній Раді, тут так важко. Ви їм не до того. Вони відпочивають, купляють нові автівки, прилаштовують корисних людей на корисні і хлібні посади. Де ж там? Яка там війна? Які там військовослужбовці? Друзі, дякую! А ми все одно тримаємо стрій, і Україна переможе.